Віталік, вітаємо з перемогою. Які враження після такого надзвичайно емоційного поєдинку?
Дуже дякую. Звичайно, початок матчу вийшов дуже напружений, не розраховували на такий початок. Але нічого страшного, як то кажуть, зі всіма командами, можливо, таке може статися. Зібрались, знали, що в нас ще осталось два фінали, нам вже не було куди відступати, зібрались і доказали, що ми одне тіло, одна команда і здобули позитивний результат для нас.
Як все-таки вдалося переламати хід поєдинку?
Та й <laughs> ще раз повторюсь, як мало. Кажу ж, зібралися, знали, що нам вже немає що втрачати, вже от останні кроки осталися до чемпіонства. Нам просто не мож-, не можна було втрачати очки ні в якому разі. І ще раз повторюю, просто зробили те, що могли, і здобули позитивний результат.
Рахунок в першому таймі став нуль три на користь суперника. Що подумав в той момент?
Та не знаю, та що вже думати. <laughs> Вже такий результат був, то <laughs> чесно кажу, ні-, ніколи не зустрічався ще з такою подією, три нуль до двадцятої хвилини. Ну, але та нічого, кажу, це футбол. Будемо гото-, готуємось до наступної гри, що, як то кажуть, стався у нас один фінал. Надіюсь, здобудемо це чемпіонство.
Команда ще до перерви зрівняла рахунок, він став три три. Наскільки це було важливо, от саме до перерви зрівняти рахунок, і що в перерві говорив головний тренер?
Звичайно, що дуже важливо, потрібно було зрівняти до перерви, ще й при тому, що в нас було на одного гравця більше, вони заробили червону карточку. Е, нам просто треба було добити, як то кажуть, е, молоді хлопці, як то кажуть, при рахунку вже три три в меншості, вони вже трошки посипались, а ми почули ту впевненість і зробили позитивний результат.